Ну, от вам уже і готова назва для відео. Знайшов лабутени. Нічого собі. Так, ну. Знову якась мітка. І там, і там. Лівий, правий. Мабуть, так. Отак. Оп. Окей. Ну, окрім того, що вони запилені, я б не сказав, що прям є щось, якісь десь значні дефекти. Тут ось якась коцка є, я думаю, її можна шліфанути та і все. Так, цікавий розмір. Ого, розмір аж сороковий. Ну, такий великий. <laughs> Достатньо великий, я б сказав. Типу, в мене в дружини тридцять сім тридцять вісім, а тут сороковочка, це, ну, це, це солідно. Да? Так що, дівчата, в кого велика а, нога, будь ласка, ось такі лабутинчики є. Не знаю, що це, як воно називається, туфлі чи сап... Ну, навряд чи це сапожки, тут такий виріз, а з іншого боку тут все закрито. Ну, туфлю-сапожок, о. А, так. Тут їх розмістимо і перейдемо до от такої. У нас їх, до речі, дві і, можливо, а, ні.